Є перша рибка. Під самим берегом.
Ну так нормальный кабасик.
Нормальний такий, грамів двісті. Треба було, було просто понити. Диви, який класний.
Ну.
Отакий. Ой.
Взять и подобрать.
Ну, може, що ти подгонь.
Я возьму не подумаю.
Працювала зимня тема. Вон, це Hitomi Green Pumpkin на п'яти грамах джигріг. З судачком вчора не склалося. Хотів зняти для вас відео, але поїхали сьогодні на окуня та на щучку. Отакий наш перший окунець. Всім привіт! Я на великій воді. Вчора пробував ловити судака, нічого з цього не вийшло, тож сьогодні приїхав на свої місця, на свої ракушняки спробувати ловити окуня. Одного окуня вже зловив, тобто надія є, що рибка буде сьогодні активна. Е, погода сьогодні шикарна, вітру немає, е, течії немає, тому не будемо ловити на великі ваги. Сьогодні так п'ять-сім грамів. По ракушнячкам походимо, пошукаємо горбатих окунів. Все як завжди. Я вам бажаю приємного перегляду. Ми будемо починати. В руках у мене сьогодні оновлена Safina Second Generation до дванадцяти грам. Тобто тест тут два дванадцять і довжина вісімдесят. Тобто це два сорок чотири. Отака от делікатна, легенька паличка.
На моторе.
Ух ти!
Да?
Оце клювака було, да? На два з половиною дюйми. Така тух! Хороша.
У меня есть ни хрена.
А туди кидай зліва.
А?
Туди кидай зліва.
Так я туда и бросал.
Прям майже під...
С другой стороны у ракушка нема.
Ну да, тільки там. О, є! Добрав! Оце лупанув. Гарний окунь.
Короче, треба збільшувати.
Ні, ну такий такий самий, грамів двісті. Два з половиною дюйми. Перший, а потім другий раз. Опа. Ікряний. Отакий кабанчик. Гарний. Гарний зимній, зимній кабанчик.
Поставив зараз два з половиною дюйма свінга на дванадцяти грамах. Спробуємо зараз максимальний тест цієї вудки, як вона кидає. Тут просто таке от місце, що біля берега ямка. Можливо, що і судачок буде. А кидає дуже класно. Метрів, напевно, сімдесят кинув. Так, особливо не вкладаючись. Погода трошки зіпсувалася, почався вітер, такий боковий, як завжди. Ну, будемо ловити. Течії зараз також нема. Насправді можна було тут і десятьма грамами обмежитись і ловити з трошки плавною, плавною подачею. Але хочеться швиденько обловити і піти далі шукати смугастого. Так, підходжу до наступної точки. Тут якраз продовження цієї ямки і вихід знову на косу. Тобто також цікаве місце, але тут не завжди була риба. Тут я її ловив тільки весною, коли висока вода, судачки тут попадаються, а зараз, ну, бувало, що окуні клювали якось <laughs> з тієї коси. Але обривів тут просто жесть. Вирішив зробити повільніше проводку, так як далеко тут кидати не треба. Все одно до руслової бровки я не докидую. От. Тому ставлю десять грам, уповільню проводочку, можливо, ці два грами і врятують нашу ситуацію, і буде все добре. Якась щучка або судачок, якщо він тут є, звичайно, клюне. Тут одразу йде глибина, он обрив далі. Тобто ямка реально дуже близько. Можливо, точка прикольна для ловлі на воблери нічного судака. Але перевіряти я це, звичайно, не буду, <laughs> тому що, ну, провести цілу ніч на річці, щоб перевіряти одну точку, це дивно. А, до речі, проводочка зараз як треба. Така плавна подача. І все, я підіймаюся на косу.
Риба. З самого викиду. З самого викиду. Цікаво, хто це. Цікаво, хто це. Або нормальний окунь, або судак. Схоже на... Насправді схоже на окуня. Хорошого окуня. Трошки потряс головою. Цікаво. Це ж треба. Вийшло зловити з ями когось. Я дуже надіюся, що це судак. Хочеться судачка. Ну, наче давить. Якщо судак, то невеликий, якщо окунь, то гарний. Судак. Це судачок. Є! План спрацював. Друзі, план спрацював. Ух ти. Хе. Отакий от кликастий хлопчик. От дивіться. Взяв чітко з подачею з самого викиду. Є рибка, є перший судачок. Є перший судачок. Напевно, що не останній. Зараз можна тут повпиратися трошки. З ямки чітко перша проводочка. Тук. І є. Так, будемо відпускати судачка. Біжи, малий. О, побіг.
Не побіг. Мы отдаляем.
Я кидай.
Думаешь, он тупо брать и джиговать?
Угу.
Вот она.
Опа. Гарна риба.
Та нормально.
Давай прийму. О, так нормальна щучка. Ух ти. Яка вона гарна.
Ху-ху-ху.
Так, поки сюди. Дивіться, яка гарна щука.
А красиво яка?
Красива, да. Ну, два дюйма фет. На двох грамах. Клас. Нажрана така. Пузата. Клас, да?
Буде он жити.
Буде жити в новому озері. У мене. Ой.
Потом крутишь, этот малек, он берет и разбегается.
Така щука. Есть! Нормальна риба. О, клас, клас, клас. Ай, зійшла. Ні, не зійшла. Пішла до мене просто. Також обережно.
Ой!
Також риба?
Так, нормальна риба.
Нормально.
О!
Обережно, обережно. Не сильно форсуй. Роздача щуки на болоті. Опа, є. Така сама, да? Ну я не зможу прийняти.
Я прямо.
Така сама, вон, трав'янки.
Ні, трошки менше.
Трошки менше. Бери, бери, бери.
Ото першого саме більше було.
Ну да, big fish. Не, у мене трошки крупніше. О, клас.
Диви, в мене знову акуратненько як.
Так і в мене теж. Просто то я. Он як. Так, треба сфоткати, що дві щуки. Йдемо зараз на озеро. Наберу сюди води. Це така от з евоматеріалу сумка для риби флагманська. І поки запустимо щучок сюди. Нехай тут плавають, щоб не подохли. А потім вже відпустимо на домашню водойму. Окуні також сюди. Два штучки. І дві щучки. Три. Все, наловили риби. Рибалка офіційно закінчена. Зловили два окуні, чотири або три щучки і одного судачка. Зараз будемо спішити додому, е, випускати три щуки і два окуні до нас на домашнє озеро. Так що в кінці відео е, виставлю цей фрагмент, покажу, як це все відбувається. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. Так, приїхали ми вже на озеро. Будемо зараз відпускати нашу рибку. Так, щучки. Ану, фокусуйся.
Може, я отсюда давай возьму?
Та ні. Так. А не одна, давай біжи. Пішла. Інша.
Вон стоїть. Пішла. Ух ти. Також втекла. І окуні лишилися. Ну, окуні вже. Окунів я багато сюди відпускав. Все.